Дональд Трамп нарешті зробив заяву відносно того, що десятого вересня дев'ятнадцять безпілотників, в даному випадку шахедів, залетіло на територію Польщі. От він, який він заяви зробив, значить. А це могла бути помилка. Ну, якщо ви думали, щось буде щось різке і засуджуюче, то ось це. Це була могла бути помилка. Читаю далі. Але незважаючи на це, я не радий будь-чому, що пов'язане з цією ситуацією. Але я сподіваюся, що вона закінчиться. Ну, тобто і все. В принципі, welcome to Poland. Фактично, з англійської можна перекласти, розтлумачити те, що сказав Дональд Трамп, запрошення Росії до Польщі, фактично welcome to Baltic country, запрошуємо в Балтійські країни, робіть, що хочете, ми, в принципі, нічого робити не будемо. І це так само ніяк на фоні того, що робили, які заяви робили і, в принципі, НАТО. Вони ще досі розмірковують не про п'яту статтю, а там четверта, де написано про консультування. Можемо консультуватися у випадку загрози. Ну вони ще загрозою це вважають, тобто залетіли на їх територію, піднімала вся авіація, в тому числі і НАТО. Нідерланди, Польща, Румуни, хто ще? Ну, вже досить навіть цього. Піднімали для того, щоб збивати, збили чотири з дев'ятнадцяти, і вони це вважають, що це потенційна загроза, розумієте? От Дональд Трамп каже, що це була помилка. Туск відповів в іронічній манері. Дональд Туск – це прем'єр-міністр Польщі. Він відповів в X, в мережі, колишня Twitter. Значить, відповів так. Ми також хотіли б, щоб ця атака дронів на Польщу була помилкою. Але це не так, і ми це знаємо. Ну от, е, хоча б так, знаєте, відповідають це. Більш того, Радослав Сікорський, який міністром закордонних справ Польщі, також заперечив Дональду Трампу і сказав, що це безпосередньо, ніякої помилки немає, це цілеспрямована і ціленаправлено на Польщу акція, здійснена Російською Федерацією. Більш того, Дональд Туск, знову Дональд Туск вийшов, вже прямо заявив про те, що це ем, мало того, що це Російська Федерація, так зараз Російська Федерація вкидує дезінформацію в польський інформаційний простір, розумієте, звинувачуючи у цьому Україну. Ну, звісно, кого ж ще? От давайте, от, до речі, фіксувати ці моменти, фіксуємо. Росія звинувачує Україну. От що не станеться, звинувачує Україна. Оце, як знаєте, наратив, який є, і ми зразу фіксуємо, що це російський наратив.